Всім доброго дня! Батя дегустує. Як ви знаєте, ми в нашому каналі розказуємо та навчаємо, як готувати домашні наливки, самогони та інші алкогольні напої в домашніх умовах. Також ми навчаємо це в нашій групі в Фейсбуці «Самогоноваріння і виноробство в домашніх умовах». Шукайте нас там. А на зараз у нас буде не алкоголь, а те, що обов'язково повинно бути на столі, коли люди вживають алкоголь. І це є закуска. І закуска наша сьогодні буде – це квашені помідори з гірчицею в домашніх умовах. Дуже легкий рецепт, спробуйте, вам дуже сподобається. Нам для цього рецепту знадобиться помідори, листя смородини, вишні і хріну обов'язково. Також зонтики укропу і чотири зубчика чесника. Цукор три столових ложки, сіль три столових ложки і суха мелена гірчиця теж три столових ложки. Це будуть такі ядрені помідорчики, які підуть під закуску на будь-який смак. Починаємо. А, беремо баночку. Я взяв чотирьохлітрову баночку. В чотирьохлітрову банку ми з вами на дно кладемо листя. Виноградна, смородина. Так, наклали листя. Листя можна ложити багато, мало, як хто любить. Чим більше листя, тим більше аромат і тим більше получиться квашені помідори. У нас тут ще є гость. Мурка, привіт. Скажи всім здрасте. Ладно, ідемо далі. Так. Хріну, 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 хріну наложили. Тепер зонтики укропу теж беремо, зламали їх і туди прямо в склянку відправили. Так. Е- тепер в склянку відправляємо помідори. Я взяв сьогодні помідори чумак. Вони тверденькі, маленькі і дуже гарно йдуть під прокваску. Помідорів на чотирьохлітрову банку я взяв два кілограма. Зараз подивимося, вистачить, не вистачить, я думаю, що ще й залишиться. Трошки втрамбуємо їх. Ще доложимо декілька. А, коли ми вже півбанки їх насипали, тепер ми можемо відправити сюди наші спеції. Тобто гірчицю, цукор та сіль. Саме головне – чеснок. І далі відправляємо помідори.
Ну, скажу так, помідори, ну, майже банка у нас вийшла. А ось ще один помідорчик, і ми його ложимо. два кілограми помідорів на чотирьохлітрову банку, якраз чітко, можна навіть чуть-чуть пару штучок більше, ну, піде. А, це все заливаємо обичною холодною водою, але не з-під крану. Ви ж знаєте, що в воді з-під крану дуже багато шкідливих речовин. Ми взяли воду з нашої скважини, як ми вже казали, вона дуже глибока і вона дуже смачна вода. Тобто е, заливаємо водою. Опа! А водички не вистачило, піду наберу ще. А ви залишайтеся з нами. Ще водичка. Заливаємо остаток. Тепер саме головне. Закриваємо кришкою. Гарно перемішуємо, щоб розчинився цукор та сіль. А, і горчиця. Як бармен прямо за стойкою бара. Змішали. А, тепер ці помідори треба відправити в прохолодне темне місце на три дні. Кришку при цьому ми не закручуємо. Кришка у нас просто можна положити зверху, можна положити так. Але не закручуємо, тому що вони в перші дні будуть починати бродити. І буде виходити газ, і може трошки пінки. І я, кстати, в таку баночку обично ставлю ось таку мисочку, щоб воно не потекло на стол. От так. І на кухню. Через три дні е, ми вже можемо закрути кришечку плотно і відправити в холодильник ще на два-три тижні. Потім настає самий складний момент – стримати себе, щоб не скуштувати цей помідорчик, поки він должен стояти в холодильничку. Е, я думаю, у нас терпіння на це вистачить. Е, відправляємо поки що це все на кухню і через три дня відправимо в холодильник. Коли помідори будуть готові, ми з вами зразу ж продегустуємо ці помідори, а також наш самогон, який ми зробили в прошлому випуску на основі концентрату віскі. Спробуємо, що у нас вийшло з цим концентратом. І також пробуємо просто чистий самогон.
Всім дякую за увагу. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, залишайте лайки, знаходьте нас у Фейсбуці, група самогоноваріння та виноробства в домашніх умовах. Всім па-па!